Питання таке, відповідь прошу вас без подробиць, якихось, які можуть заважати нашим Збройним силам. Чи є наші військові наразі на лівому березі і чи мають вони успіхи? Є. <laughs> Все. І успіх мають. Все, більше нам не треба.
<laughs> Бо я там дуже близенько.
І так, з приводу Херсонщини також. Речник Херсонської ОВА розповів, що такої кількості авіабомб, які зараз кидаються на Херсонщину, не було з початку вторгнення. Якщо раніше це було 2-3 на добу, то зараз вже до 38 доходить. Це відбувається якраз через дії ЗСУ чи якісь інші причини?
Вони дуже бояться наступу. Вони дуже бояться, що ось сонце їм гаплик іде. Це дикий страх, що вони будуть відкинуті, а їм теж, ну, дано наказ триматися. Але вони розуміють, що чим триматися, розумієте? Тому їм легше задавити наші позиції там, де вони, ну, є в об'ємі. Розумієте? От. Але доб'ються вони бажаного результату? Ні. Ну, частково. Частково як? Ну, тобто вони тормозять, вони тільки тормозять. Оце 25% від того, що вони б хотіли добитися. Тобто сказати, що тим, що вони гатять по місту, по Херсону, або там по околицям, що вони зупинять наступ ЗСУ, і що ЗСУ там перелякаються, залізуть в нори і скажуть: ой, ні, ні, ми не підемо. Ні, так не буде.
А чи да.
Там
Чи можуть, не дай Бог, ще більше посилитися обстріли Херсонщини в цьому випадку?
чи посиляться обстріли ще більше? Та тут уже якось не про обстріли. Ну, обстріли будуть, але дивіться, що мені показують. Ну, по-перше, карта мир, тобто обнулення ситуації. Показані воєнні люди, тобто від військових, це туз, король мечів, військова людина, а це від військових добрі новини, які ведуть до шістки жезлів. Перемога. Дивіться, ось ми маємо мир, бачите? І шістка жезлів. Тобто дії наших будуть доволі швидкими. Вони, звісно, будуть трошечки так іще нагнітати Херсонщину, але їм треба відтягувати свою зброю далі, відтягувати.
Хай буде так. Далі, в нас є кілька питань з коментарів, там, де зверталися особисто до вас і просили подивитися міста. Дуже прошу таролога Стеллу подивитися долю міста Мелітополь. Чи повернеться він додому до кінця цього року? Тут ще багато питань, я думаю, ми окремо будемо потрошку розбирати. Мелітополь.
Я хочу сказати, що Мелітополь будуть відбивати воєнним шляхом, але дивіться, десятка мечів – це йде завершення ситуації воєнним шляхом. От, і повернення до кінця року. Чи буде дійсно повернення до кінця року? Дуже важко, але буде. Ну, тут, бачите, люди проходять через все. Що взяла, показала. Ну, по-перше, вибухи, бачите? Це, ну, розумієте, і прильоти будуть і туди, і відтуди, і від усього. Це воєнні дії. Причому це буде дуже швидко. Вісім жезлів каже, це ось, ось, бігом, це швидко буде. Кожного дня більше, більше, більше і більше. От. А далі ви бачите, практично на кожне питання випадає карта мир. Це є обнулення, завершення, врешті-решт, ну як мир, затища. Ну і це землі. Ну, я так маю надію, якщо щось такого надзвичайного не трапиться, то 99%, що до Нового року Мелітополь вже буде український.
З приводу Мелітополя ще питання, чи не буде зупинки перед визволенням міста?
Зупинки наступу?
Угу. Ну, тобто йдуть, йдуть і щось стримало ЗСУ, не можуть зайти.
Вони <laughs> зупинки не буде. Стримання, от дивіться, кажуть, про що ви балакаєте? Наші йдуть робити перемогу. Оце карта трішки чи економії, чи не економії, можливо, якась нехватка, щоб швидше йти, щоб швидше йти. Але врешті-решт все одно ми прискорюємося, тобто зупинки ніяк не може бути. Просто дивіться, от просунулися якийсь етап, може там чи мінування, чи якісь, ну, важкі бої, допустимо, вони можуть, ну, стоять на одному місці, там, ну, неділю якусь, да? Потім знову отакий ривок, воно буде отак, от, знаєте, скачками, скачками, воно не буде отак от навалою, тому що є різні фактори воєнні. Ці ж, бачите, чи, може вони там і в Мелітополі понаривали нор і тих, хто його знає. Тобто таке, але по решту ми все одно, ви бачите, ну, на кожне моє питання випадає або шістка жезлів, це карта перемоги, або мир, слухайте.
Дуже-дуже гарні карти. Питають також, чи будуть вуличні бої і чи не постраждають мирні люди при боях за місто?
Так, чи будуть в Мелітополі вуличні бої, коли місто буде деокуповуватись? Невеликої кількості будуть. Невеликої кількості. Але я вам повинна сказати, що місто не буде зруйновано. Це не буде ні Бахмут, ні Авдіївка, ні. Розумієте, будуть намагатися цілити там, де сила, де або їхнє скупчення, або їхня техніка. Тобто тут таке справедливе ведення бою для того, щоб зберегти. Справедливе ведення бою для того, щоб зберегти. Ми вже маємо, славу, не дай Боже, Маріуполь. Так? Тому Мелітополь не буде Маріуполем.
Буде якась хитра тактика. І нарешті, ну, хитра тактика – це оця сімка мечів мені показує, а дев'ятка пентаклів – це як карта самодостатність. Самодостатність. Тобто щось буде в невеликих діях, але там якось така буде тактика, що я не бачу, що прям люди, прям цивільні. Ще запитаємо, чи будуть загибелі серед цивільних внаслідок цих воєнних дій. Ну будуть. Ну це війна, ну люди, ну що я вам можу сказати, і брехати я вам не можу. Тому, коли ви будете відчувати, що вже дійсно іде визволення, що наші ось близько, що гучно, слухайте, не облаштовуйте собі чи підвали, чи щось, тому що, ну, якась кількість певна, маю дуже велику надію, це четвірка кубків, це, ну, може, невелика якась кількість, розумієте, але факт остається фактом. Це війна, такого бути не може, що не можуть постраждати цивільні, коли деокуповується якийсь населений пункт.
Так і є. І з приводу Мелітополя останнє питання. Кажуть, що окупанти там хочуть отруїти воду. Чи можливо це, чи буде реалізовано?
Так. Покажіть. Отруєння води. Чи буде отруєна вода в Мелітополі? Чи здатні кацапи на цю пакость? Слухайте, спроба буде. Мені дві карти випали: помірність, оце гляньте, переливають з пустого порожнього. Зірка, знову ж таки, вода є. Так? Але їм або це трошки не вдасться, або будуть не виконані, не соблюдені якісь чи нормативи. От знаєте, коли не виконують перше, друге, третє, четверте, от якось щось не буде виконано. Ціль така, мета щодо води, вона дійсно є, але нам зовсім не показують перемогу. Ну, слухайте, ну що я можу сказати? Сказати, що от тотально отруїли, і вся питна вода стала непридатна, і люди потруїлися. Не так. Хоча якийсь прецедент може бути. Але знову ж таки, тут є дев'ятка жезлів. Тобто, якщо є такі розмови, значить будуть якісь ідеї використані, щось буде зроблено. Дайте я ще раз уточню. Чи дійсно буде отруєна вода в Мелітополі? Чи дійсно? Паж мечів. Це, так як я й казала, паж мечів – це не все, це 25% от чогось, це дуже мало. Тобто щось буде, може це локально, може це воно не піде в загальну мережу. Я не знаю, яким чином, як це можна отруїти. Вода ж все ж таки, врешті-решт, вона ж не стоїть. Тобто так, щось вони замислили, щось вони хочуть робити. До речі, хай тоді люди запасаються, звісно ж, водою, хай собі понабирають чистою водою. Вона, звісно, не така вже буде свіжа, але принаймні вона хоч не буде отрутною. Можна ж понабирати оці фляги. Бо це якось воно не буде стояти, так не буде, що от отруїли і все, отруєна вода стоїть. Це на кшталт того, що, пам'ятаєте, от про Каховське хранилище, що і не можна пити, і холера, і те все. Ну це вся паніка була днів 10, туди-сюди і все. І якось так світ, всесвіт, <laughs> Всевишній якось так упорав, що хоч і були скриті ті могильники, так, і скільки туди мастила вилилося, якихось отруєних речовин, То всі думали, що взагалі все узбережжя, що було вздовж того Дніпра, Каховського моря, що люди загинуть навіть, і вся природа. А ні, дивіться.
Вищі сили нас охороняють. Далі просять Стеллу подивитися місто Дніпро. Я так розумію, на момент загроз на найближчий час.
Так, сьогодні у нас вівторок, ну до наступного вівторка. Що буде по Дніпру? Що буде? Повторення ситуації. Угу. Буде обстріл. Дивіться. По Дніпру буде прильот, повторення ситуації по дев'ятки пентаклів. Це там, що десь щось цінне. Я не можу сказати, що це житловий будинок, але це, ну, цінне, ну, щось важливе, цінне. Тим, чим користуються багато людей.
Може, банк якийсь.
Ну, може банк, може, ну, там, де, ну, дев'ятка пентаклів – це щось дороге, цінне. Можливо, це, я не знаю, <laughs> банк. Але це не житловий будинок. Людина, а поверхів багато, якщо 9, такого не може бути. Значить, просто щось цінне. Ну, можливо, якийсь склад, де зберігається щось цінне. Так, отуди прильот. Причому, а ну-ка, це є, якби прораховується це, чи це чисто случайно? Слухайте, знову таки мені показують, як буцімто оце цінне треба знищити. Це прораховано, це не буде випадковість. Ну, ми ж знаємо, хто це робить, так? Сидять оті наушники, от, і розповідають, де що є, і наводять. Це те, що дуже потрібно в цьому місті. Ану, підождіть, я ще раз запитаю, чи це якось відіб'ється на містянах? Як це відіб'ється на людях? Частково відіб'ється. Частково відіб'ється, і тут каже, можливо, без роботи лишиться якась кучка людей. Так.
Точно якийсь склад.
Якийсь склад, так.
Їдемо далі, да? Так, доброго дня. Подивіться, будь ласка, місто Покровськ, Донецька область. Думаю, також на момент загроз.
Покровськ. Він же ж не окупований?
Ні.
Покровськ, Донецька області, що буде? Там буде неспокійно, і тут мені показують, що в результаті дій навколо Покровська, ну, або чи якогось, може, прильота, люди будуть там лишатися без світла. Оце прям попередження. Дивіться, ось дві карти, бачите, це присвічують, нема світла, нема світла. Щось буде пошкоджено, це як попередження йде.
Попередили також. Питають щодо Миргороду Полтавської області. Подивіться, будь ласка, що чекає.
Миргород. Самий найближчий час Миргород на предмет прильотів. Десятка кубків. Там буде гучно, щось буде. Ну, двійка мечів, ну, мечі – це повітря, в повітрі щось летить, закритими очима, може це ці як шахеди чи що воно. От. Але вони не влучать, тобто і або зіб'ють їх, або щось, тобто люди тут нема таких страждань, будуть виконані дії, а королева кубків каже, це добрі вісті. Тобто напряжна ситуація є, щось летить, щось гуде, але його збивають.
Ну, вже повз пролетить або зіб'ють.
Загибелі людських, там, знаєте, таке щось, ні. Але просто бах-бах, такі от вибухи будуть.
Ну, хоча б без смертей. Далі, просять подивитися місто Бердянськ. Яка перспектива визволення до кінця цього року? Як пройде деокупація, чи будуть руйнування і чи будуть обстріли після деокупації?
Так, Бердянськ, поїхали. Чи буде доокуповано до кінця цього року? Да, ми почуємо добрі новини. Можливо, плюс-мінус тут зірка каже, ну, кінець року у нас 31 грудня, це як ми так роздумуємо. Але ж у нас Таро, у них трошки по-своєму час плине. Це, можливо, трошки раніше, можливо, там січень. Тобто, от я хочу, щоб люди розуміли, от не прив'язуйтесь до цього. От якщо 31 грудня не деокупували, ну це все, фініш. Воно ж може бути деокуповано 15 січня, от воно плюс-мінус. Деокупація буде. Воєнним шляхом буде. Добрі новини, карти кажуть, тут король кубків каже, добрі новини почуєте. Яким чином? Чи буде місто в стой? Ну, карта мир падає, мир падає. У мене таке відчуття, що з Бердянська вони трохи там посопротивляються і будуть йти. А знаєте чому? А тому, що буде іще десь успіх, і це вже не буде якби сенсу гинути там. Але впиратися будуть. Ну, тут знову таки мені карта миру ось падає. Оце карта наш дім, стабільність, оце карта повернення, а це карта зупинка активної діяльності і очікування. Тобто кацапи, як завмерли, дивляться, що відбувається, і вони думають, ні, коли вже така йде історія, то ну, якби, ну, трошки якби, ну, жити хочеться. А яке там ще було питання далі?
Як проходитиме деокупація, чи будуть руйнування в місті?
От мені не показують на Бердянськ дуже велике руйнування, мені показано дуже активно, тобто якось от основні дії будуть відбуватися трошки далі від Бердянська, яке в нас там населений пункт, от якось основні бої. А коли вже до самого Бердянська якось так раз, якось швидко, як ураганом пронесе, ну воно не буде зруйноване місто. Мені жодної карти руйнації міста не показано. Звісно, це війна, звісно, можливо, десь там будуть влучання, можливо, десь, звісно, щось, але так, щоб це от, ну, прям таки зруйнували місто, ні, ні. Навпаки, тут люди навіть будуть як радуватись, от скажуть, ну, <laughs> повезло, от якось отак. Я не бачу, щоб в Бердянську було дуже велике руйнування, але гучно буде, прильоти будуть.
От. Але, знаєте, в місті можна буде жити, отак я скажу. Ну, от як в Херсоні. Гатять уже скільки, а жити можна.
Такі в нас люди. А з приводу обстрілів міста після деокупації, чи ще зарано дивитися?
Після деокупації, ну, глянемо, що карта, після деокупації, чи буде місто обстрілюватися. Активність буде щодо міста, після деокупації буде. І наразі тоді якраз люди будуть думати про те, що треба, ну, десь відійти на якийсь час, хоч на якийсь час. Бачите, це активність, активність. По повішеному ситуація не вирішилася, хоч дивіться, визволили місто, так, воно вже вільне, але десь, ну, з якихось там, де вони ще будуть ті кацапи, так, вони ще будуть туди, типу, привіти присилати таке. І деякі люди будуть думати, ну дивіться, якщо влучили, так, нема світла, там нема чогось. Це така історія, як у нас в Херсоні була. Так? От ми були з окупантами, було це все тягнулося. Коли нас визволили, ці ж тварюки, як виходили, вони знищили всю нам електроенергію, все, всі вишки, і ми 2 місяці, у нас не було ні світла, ні води, нічого не було. Ми були в холодних оселях, бо ж газ подається через електричні котли, розумієте? А це ж був листопад, холодно. І тоді, як тільки відкрився шлях з Херсону на Миколаїв, люди буквально, от я спостерігала отакі пробки по Миколаївському шосе, люди буквально пробки, ну, виїжджали, хоча місто було уже вільне, розумієте? Бо неможливість була якась, тимчасово. І як тільки світло дали, люди стали повертатися. Отут дуже схожа ситуація, бо вісімка кубків каже, я йду, але я повертаюсь. Отак от. Ну, хто піде, хто лишиться, це таке. Але трохи обстріли після деокупації в Бердянську спостерігатися будуть.
Зрозуміло. І, не знаю, останній чи передостанній, зараз подивимося, розклад невеличкий на найближчий час для України. Можливо, на тиждень, трошки більше. Якісь неординарні події нас очікують чи ні?
Неординарні події, які найближчим часом. Королева кубків. Ну, це добрі новини. Добрі новини ми почуємо. Якась заява буде. Заява про допомогу. Ну, тут таке заява, допомога, королева кубків. Сказати, що найближчим часом щось таке неймовірне, ні, але щось ми почуємо, щось нам дали, щось дали, і тут ми просто радуємося. Ну-ка, найближчим часом деокупація якась буде. Невеликого пункту буду, у мене на деокупацію падає земля, пентаклі. Тільки спитала деокупація, зразу четвірка прийшла. Четвірка – це щось невелике. Так буде. <laughs> Це карта України, це тілець, п'ятий аркан, ієрофант, це під знаком України. Україна під цим знаком. А це наше задоволення, радощі. Тобто якийсь невеликий пункт населений буде деокуповано. Ну, і ще що може.
Карти кажуть, що ти, каже, питаєш? Ти ж розумієш, все йде до фінішу. Ну, мені показують смерть якогось короля і поруч радощі. Ну, це не обов'язково Путін. Це, знаєте, воєнноначальник, хтось дуже важливий, якийсь лідер. Тільки лідер не, ну як, розумієте, президента показують сонце або імператор, да? А це король. Це важлива людина, може, якийсь важливий воєнноначальник. І йому прийде гаплик, і це ми теж святкуємо. Це якось для нас ура, отак от.
Я вчора читала таку новину, це, звісно, не підтверджено ніким і нічим, що у Путіна вчора був серцевий напад.
Зранку я теж дивилася, випала, значить, Верховна Жриця. Верховна Жриця – це лікування, і щоб ніхто не знав таємно, таємно, але він ще не помер. Але щось було, дійсно. Було.
Так, тоді останнє швиденьке також питання. Найближчий час для Росії. Що буде відбуватися?
Найближчий час, ну, до кінця жовтня, що там? Вони шукають допомогу, і їм якась країна щось дасть. Вони отримують допомогу з Китаю, ну тут сонце. Отримують допомогу в свій дім, і це їм буде як радощі. І тут якась у них в країні, що в країні буде? Ой, нічого нового. Тут випав диявол, і знаєте, ось дивіться, карти так і кажуть, та нічого нового в них не відбудеться. Гострі питання постають між, ну, ось диявол і імператор. Розумієте, от якісь, а імператор це оце якраз є лідер, те, що я вам казала. Король – це може бути воєначальник, а імператор – це є, ну, можливо, це президент, да? Або та особа, яка приближена. І оце вся возня вокруг нього, тут розборки, з'ясування, конфліктна ситуація, по дияволу маніпуляції. Це в них чвари там іще будуть.
Як завжди. На цьому завершуємо. Дуже дякую вам, що вийшли з нами на зв'язок. Друзі, з нами була таролог Стелла з Чорнобаївки. Якщо хочете підписатися на її канал, посилання в описі під цим відео. Переходьте, цікавтеся, ставте вподобайки, долучайтеся. Якщо хочете, можете на цей канал підписатися, залишити ваш коментар під відео і поставити також вподобайку. Дякую вам ще раз і до нових зустрічей.
До побачення.